Всім привіт! Мене звати Наташа і вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні разом з вами я хочу розпакувати посилки з AliExpress, їх буде аж 8. Мені пощастило, що вони всі прийшли в один день, і тепер я без зайвих очікувань можу їх розпакувати. Ну що ж, починаємо. Маємо от стільки товарів. Почнемо з окремо запакованої. Я навіть здогадую, що тут має бути. Тут мають бути окуляри такі пластикові. Так, я вгадала, перша посилочка – це отакі от пластикові окуляри. Взагалі там було написано, що вони мають відбивати синє світло, тобто можна сидіти за компом, там, за телефоном в них. Але я їх брала чисто як таку декоративну штуку, як аксесуар. І я не знаю, чи будуть вони мені личити. Мені здається, що мені взагалі ніякі окуляри не личать. Але вирішила спробувати. Ой, як вони все відбивають. <laughs> Ви можете бачити, що в мене там твориться позаду камери, і саму камеру, сам телефон. Мабуть, і те, що там за вікном. <laughs> Ладно. Мабуть, краще отак от їх не вдягати на камеру. Так, я знайшла якийсь ракурс там, де не дуже сильно засвічує мої ці от окуляри. Ну, в цілому, мені здається, що не так вже й погано. Тепер розпакуємо ось цю от величезну посилку, там, де буде купа посилок, окремо запакованих, а всередині вони будуть іще раз запаковані. Ці китайці про екологію зовсім не думають. Поїхали далі. Так, перша така от міні-посилочка, яка була в цьому величезному пакеті. Це ось така от кофтинка. Темніша, ніж я очікувала. Вона прям такого темно-біжевого, майже коричневого кольору. Ну, в цілому, наче на камері вона така сама, як і в житті. Так, міряю цю кофтинку. У мене тут, звичайно, ще купа одягу під низом, але вона якась мені дуже прям тяжко, але в цілому таки задумано. Тут є оці от рукавчики. Рукавчики – це просто топ. Ладно, мені прям подобається. Ну, подивіться. Дуже еластична, м'яка, приємна до тіла. Мені в ній і не спекотно, і не холодно має бути. Наголошую, що в мене зріст 1,62 м і, ну, по довжині ідеально. Не треба ні довше, ні коротше. О, я навіть знаю, що це. Це мають бути лосіни. Па-пам! Якісь вони наче, не знаю, надто короткі, не знаю, як їх візуалізувати на камеру, але ладно, вони в цілому тягнуться. Але вони виглядають досить якісними. Вони такі плотні, вони навряд чи будуть щось просвічувати. Є отака от досить висока резинка на талію, буде стягувати все зайве. І, да, отака от тут <laughs> історія ззаду, я не знаю, сама по собі воно виглядає прям дуже якось несуразно. Але, я думаю, на фігурі буде виглядати нормально. Ну, на фотографіях, на відгуках все було добре.
Це шок. Вони такі міцні, вони рівно лягають, вони так досить гарно все облягають. Вони точно не на високих дівчат, тому що мені вони, я не знаю, як вам показати, <laughs> от отак от. Були б ще коротшими, але це вже було погано. Наступна історія. І це ось такі от також типу як лосіни, але як шорти. Це я купувала просто для того, щоб одягати це влітку під якусь спідницю, під якусь сукню, тому що сильний вітер, все підіймається, дуже незручно так ходити. Також досить висока ось оця от резинка на талію. Not bad. Вони дійсно короткі, я так стою, щоб вас там не смущати. Шорти мені подобаються. Вони зручні, вони еластичні, вони прикривають все, що треба прикривати, як варіант таких шортів під спідницю. Це те, що треба. О, а ось це от схожа заміна моєму ось цьому чокеру. Я його дуже часто ношу, при тому, що я його купила років 5-6 тому, коли ще була мода на чокери ото такі, типу як пластикові. Ну, в цілому і так, може, піде, да? Я не знаю, це якось треба обв'язати навколо шиї. Як би так не задушити тут себе з такими аксесуарами. Да, <laughs> чого-то якийсь крінж. Ні, ну може нормально. Чи ні? Треба подивитися, як це люди роблять. Перероблюємо. Ця історія має тут трошки звисати, а не так, як я намагаюся себе тут удушити. А далі якось треба зав'язати акуратний бантик. З цим у мене проблема, як ви вже помітили. Ну, щось не те. О, якось ось отак от можна зробити. Ну так, наче краще. Але, звичайно, в ній є переваги, тому що можна там по-різному зав'язувати, бантик туди, бантик сюди, якось отак, от як я зробила. Боюсь подивитися, що там виходить у нас ззаду. Ну, наче щось нормально виходить ззаду. Піде дуже варіативний чокер. Я думаю, ось це сердечко взагалі можна знімати і вішати щось сюди своє. А головне не задушити себе в процесі. <laughs> Я намагаюся повернути 2017 в своєму баченні. Є чокер, є оці от окуляри, треба карешечку, вінце. Ех, це вже все, старість, згадувати минулі добрі часи. Я, мабуть, не буду демонструвати, як працюють ось ці от штуки. Це бритви. Точніше, одна ручка і дофіга лез. Все це коштує разом приблизно так само, як одна звичайна бритва десь там в Єві або в інших магазинах. Я забула, як ось ця штука називається. Це, здається, називається касети, але я не впевнена. Коротше, будемо називати це насадкою. Якось так от вона виглядає.
Демонструвати не буду. Все. Оу, це дуже має бути практична і корисна штука. Це ось такий от розпилювач для олії. Сюди має заливатися олія і на сковорідку пшик-пшик, і можна таким чином споживати менше олії. Це, знаєте, продається оливкова олія в таких от баночках-спреях. Чомусь немає соняшникової олії в такому форматі. Тому от я замовила окремо таку от баночку, спробую покористуватися, але я зрозуміла, що, можливо, не просто так немає таких от спреїв саме з соняшниковою олією. Можливо, вона занадто густа і просто позабиває тут усі ці от отвори, через які воно має випшикуватись. Зараз зробимо так, щоб це була не просто олія, а ціла oil. Його, мабуть, бажано помити. Будь ласка, мийте все перед тим, як його використовувати. Чого ви так близько? Давайте подалі. У мене сьогодні немає в планах щось готувати на олії, але мені цікаво все-таки його потестити, як воно там взагалі працює. Йо-моє, воно якоюсь струєю пшикає. Ой. Ужас. <laughs> Я думала, що воно буде так, ну, знаєте, як спрей, а воно пшикає струєю, і ця струя відбивається від поверхні сковорідки, і воно все розприскується довкола. Я не знаю, тут може якісь режими є. Ну, знаєте, в цілому воно то зручно, наче й непогано, але це краще, ніж з горла бутилки виливати купу масла. Ну, у нього є плюс, що воно гарно виглядає, воно явно виглядає краще, ніж бутилка олії.
Через деякий час використання воно все ж таки почало пшикати як треба, пшикати як спрей, тому так, в цілому можна брати.
Почались інтимні штучки. Це спідня білизна. Комплект з 4 трусів. Будь ласка, ті, хто ще не пробував безшовну спідню білизну, спробуйте, це просто щось. Її основна перевага – це те, що її в цілому на тілі не відчуваєш, і друга перевага – це те, що вона не просвічується ніде. Тому що, от, наприклад, ці от лосіни, взагалі будь-які лосіни, вони обліпляють тіло, і, відповідно, будь-яка спідня білизна, якщо вона має якийсь рельєф, вона починає просвічуватися, видно її контури, і це взагалі не симпатично, тому оце от абсолютно ідеальне рішення. Розмір М, виглядають малуватими насправді, але вони тягнуться, сподіваюсь, воно мене не буде дуже сильно стягувати. Нічого, нормальна, симпатична, просто вирізана тканина, головне, щоб вона була зручною і не просвічувалася в одязі. І останнє, що було в цьому великому пакунку, і також знаю, що це такий світильничок.
О, тут навіть його видно. USB Dynamic Water Pattern Light. Вибачте за мою англійську. На відосах виглядало просто вау. Я хочу в майбутньому використовувати цей світильник для заднього фону на відео, щоб не лише тут знімати, десь і в інших кімнатах, при цьому просто гола пуста стіна, вона не цікава. А от такий от паттерн має виглядати прям вау-вау. Тільки я засмучена, що воно на USB, я сподівалася, що воно на батарейках, тому що не всюди в квартирі є розетки, але я думаю, що павербанк також підійде для живлення цього світильника. Пульт упав. <laughs> Сподіваюсь, ти живий. Так, я його під'єднала до павербанка. Спробуємо зараз ним керувати. Так, чомусь пульт не працює. Можливо, сюди треба якусь батарейку. Як його відкрити, я не знаю, воно не відкривається.
2 hours later.
Він працює! Я на ту кнопку тут тикала. <laughs> Боже. Вибачте. Мені не соромно, хоча мало б бути. Так, все нормально, пульт сходу працює. Я не знаю, чи є тут якась батарейка, але тут явно щось можна відкрити і щось туди можна вставити. Сподіваюся, цієї батарейки вистачить на дуже довго, тому що я не хочу його відкривати ще раз так. О, я побачила, що тут є ще одна кнопочка на самому цьому світильничку. Вона змінює кольори. Все. Так, його треба ставити в темному приміщенні, тому що от при денному освітленні воно просто світиться. От воно якийсь там легкий візерунок на мене дає, але в приміщенні нічого не міняється.
Просто подивіться на цю магію. Єдине, що я не знаю, чи буде воно в темноті більш яскраве, тому що мені б хотілося, щоб воно відбивало не лише це от світло в межах стін, які там знаходяться дуже близько до нього, а й там на стелю, наприклад. Ну, тут трошки щось видно, але воно ну прям дуже неяскраве. Хочеться, щоб воно прям всю кімнату так от освічувало. Я сподіваюся, що якщо буде там темнота і ввечері ось це от світло буде відбиватися повністю на всіх стінах кімнати.
Ну що ж, на цьому все. В цілому я задоволена всіма покупками. Я вражена, тому що якість одягу була на досить такому високому рівні, і враховуючи їх вартість, то це взагалі просто що, як так працює. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво це все дивитися. Мені було дуже цікаво все це розпаковувати. Я вам дуже вдячна за перегляд і до зустрічі в наступних відео.